Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році тут це було таке заросле дичкою, далі старий камиш, і люди вважали, що її вирили при будівництві Оболоні, і вона ні для чого не годиться.
Угу. Угу, угу.
І ще зараз вона не має офіційного статусу, щоб купатися.
А, чекайте, тобто вона по документам не є водоймою?
дев'яносто процентів водойм Києва є так званий технічний водойми, хоча самого поняття технічна водойма немає в законодавстві, є технологічне, це коли ви вирили пожарну водойму і її ну, так наповнюють.
Кошмар. Немає. Угу, угу. Використовують далі, да.
Да? Взагалі тут дуже класна вода.
Да?
Ми неодноразово проводили дослідження і дуже великий вміст кисню. Щоб зробити ці водойми офіційно придатними для купання людей, треба на виходах зливової каналізації встановити очисні споруди.
Ага. Фільтри якісь. Ага. Ми разом з моїм Porsche ПанаМЕРА Turbo ми спасемо сто-двісті тисяч людей.